Чи слідкує він за вами в соцмережах? Давайте будемо дивитися. Ми побачимо, чи зі свого аккаунту, ну, слідкує це зазвичай з лівого якогось аккаунту або через якісь програмки, да? Соцмережі вони також, неважливо, які соцмережі, там, де можна спілкуватися, там, де ви щось виставляєте. Тобто це може бути і Instagram, і YouTube, і TikTok, і Telegram. Да? Тому давайте дивитися, який він, який він. Ну, знаєте, людина, яка не хоче з кимось конфліктувати, не хоче відстоювати свою точку зору, не хоче агресивних конфліктів, тобто він може в них не приймати участь, він може тільки бачити, що там десь хтось, знаєте, підгорає у когось, він такий хопа і свалив в закат. Тобто, ну, дочекатися від нього, що він дійсно з вами там буде сваритися агресивно, так, ну, дуже навряд чи. Дуже навряд чи. Але не через те, що він такий спокійний, не через те, що він такий, ну, знаєте, типу, неможливо там з усіма завжди погоджуватися, ну окей, не через це, а через те, що всередині він щось отак, от, знаєте, запихує, затикає внутрь себе. Окей, давайте будемо дивитися, чи слідкує він за вами в соцмережах. Да, і очень успішно, активно і на постоянці, я вам хочу сказати. Показувати не буде, тобто ви можете думати, що взагалі йому пофігу і він ніколи нічого там не бачив. Він і далі буде це планувати робити. В кінці він у нас вийшов фігурною картою лицар Пентаклів, це в нас земна стихія, це Козиріг, Діва або Тілець. Людина, яка, знаєте, дуже-дуже довго може за вами дивитися, наблюдати, ви будете жити своє життя, коли він побачить, що ви сама, коли біля вас точно нікого немає, ні від кого там немає букетів, ні з ким ви не сидите, каву п'єте, да, навіть якщо це подружка. От, коли він відчує, зрозуміє, що ви сама, от тоді він до вас проявиться. Але я вам хочу сказати, якщо зараз ви перестанете там будь-що таке провокативне виставляти, да, що може його наштовхнути на думку, що ви з кимось зустрічаєтеся, це не буде швидко. Земна стихія, вони дуже повільні насправді, тому тут він має бути абсолютно точно впевнений, що так, як він собі придумав в голові, отак воно і відбудеться. Чітко і по плану.